Оксана Василець, «Плутанина», читає Олена Чорна. Цього віршика читайте, плутанину розгадайте і розставте до кінця на свої усіх місця. Кішка ковкає в болоті, жаба <laughs> вилізла на плотик, риба з лісу виглядає, вовчик в озеро пірнає, морж у Африці <laughs> живе, лев на айсбергу пливе, у садку співає рак, по дну річки <laughs> лазить шпак, коник кісточку гризе, песик віз важкий везе. <laughs> Здогадались? Ой, молодці! Які ж ви розумні розплутанці! Ну, а раптом ні, далі слухайте мерщій. А розгадку цієї плутанинки написала для вас, діти, Олена Чорна. Читає її Олена Чорна. Ха-ха! Розгадала плутанинку! Ха-ха! Розповім це без зупинки. Жабка кумкає в болоті, кішка ж вилізла на плотик, вовчик з лісу виглядає, рибка в озеро пірнає. Кожний звір у лісі знає, що лев в Африці живе, на крижинці морж пливе, у садку співає шпак, по дну річки повзе рак. Саме песик кісточку гризе, ну а коник важкий віз везе. Відеоролик створила для вас Олена Чорна. До нових зустрічей, діти! <laughs>